Всім привіт, мої хороші, як і обіцяла. Роблю для вас свотчі блиски для губ від Lip Gloss, які в мене є. Не дарма в мене лежить перший каталог, він зараз у нас діє. Хто не бачив, може подивитися в мене на каналі. Ми відкриваємо з вами зараз сторіночку з блисками і будемо дивитися, наскільки вони співпадають з тими кольорами, які ми бачимо з вами в каталозі. Перші три в мене, я вже ними не користуюся, в них вже вийшов термін придатності, буду віддавати знайомій, якщо вона мені, якщо вона захоче. І будемо дивитися, як вони співпадають. І відкриємо нові два блиски, які я отримала сьогодні. Перший блиск, з якого ми почнемо, це в мене сяюча гуава. Я дуже довго думала, який мені брати. Я не дуже ним рада. Чому не рада? Тому що він без блискіток. Він, бачите, ось такий більше схожий на губну помаду з рижеватим таким відтінком. Я вам зараз покажу, якщо ви побачите тут Peony Blush. А це виходить, якщо Peony Blush, то це рум'яна півонія. Ну, я брала сяючу гуаву, пам'ятаю. І він більше схожий на сяючу гуаву. Це, скоріше за все, він. Бачите, такий відтінок. Мені він не сподобався, бо я люблю ось такого плану блиски з блискітками. Ну, він також приємний на губах. Е, не липкий. Ці блиски я дуже всі люблю. Раніше там якийсь був ще лаймовий. Він вийшов з каталогу. Другий в мене колір. Колір гнилої вишні. Це в мене сяйво гліцинії. Ой, каталог хоче від мене втікти. Раніше, коли в Avon було англійською написано, то мені було якось більш зручніше. Так, мені такий класний колір, такий плотний, можна нашарувати, можна зробити трошки не такий він насичений, гарний, як помада. Це взагалі, мені здається, Важко назвати їх блисками, це більш такі помади, вони стійкі, їх надовго вистачає. Ну, про прозорий тут немає що говорити, прозорий та й прозорий. Я брала його для матових помад, хоча на матові помади я його не наносила. Ви бачите, в мене носик чистенький, він класний, губи підсвічує, гарний аромат, приємнющий, такий смако-, смакотливий, якась така смачна-присмачна цукерка. У всіх навіть термін вийшов, но запах вообще класний. І класний він на губах. Моя любов – це у нас лавандовий туман. Ну, можна сказати, один в один. Хоча це, мені здається, що це ще від серії залежить. Так, щоб вам було видно. Такий він ніжно-рожевий, фіолетовий, приємний. Через камеру не дуже зручно. І я спеціально не викидала той, який в мене був. Ой, він давнішній. В нього вже вийшов термін придатності. І вони трошки відрізняються один від одного. Ну, можливо, тому що вийшов термін. Хоча тут, якщо дивитися, то є в нас схожість. Так, показую вам новинку. Вже показувала. Це у мене космічне, напевно, що сяйво. Так, це у мене космічне сяйво. Я, якщо чесно, не дуже люблю на губах, бо тут нічого не зрозуміло, який це відтінок, що це таке. Якось тут вам нанесу. Він такий коричнюватий, має підтон, але ж сяє, подивіться, як дуже багато різноманітних таких блискіток всередині нього є. Присутні. Не дуже мені зручно. Ви б бачили тут мене за кадром. Так. Сяйво комети мені взагалі дуже сподобався. Я їх двоє, два блиски таскаю зараз в сумки на таку погоду морозну. Вони класні. Оце такий рожевенький, гарненький аромат, ну просто чудовий.
Дівчачий, класний. Ой! Вибачаюся. І приступаємо з вами до цих двох новинок. Взяла я їх лімітовану серію. Дуо шимерні вони, дуо це вони такі, бачите, як з одної сторони подивився один, як з другої другий, я так розумію. Шимеру багато. І я саме більше люблю шимерні. Не такі, о, звичайні сатинові, а саме шимерні. І я вирішила, так як думаю, вони в нас лімітовані, то треба брати всі кольори. Так як вони мені подобаються, ці чотири в нас відходять в сторону. Нічого я не зрозуміла. Вибачте, маленька технічна перерва. Мій павербанк сказав до побачення, тому я дістала інший. Так як це лімітована серія, я вирішила взяти ці дві лімітки. Блиски мені подобаються. Ці чотири відійдуть, так як один вже давним-давно просрочений, а три вийшли в цьому році. Вони мені подобаються, я ними користуюся, чому б і так. Це в мене, ля-ля-ля-ля, щоб тут ще було видно. Fireworks. Це в нас вогняний. Ось такий. Ну, цей Fireworks, по тому, що ми бачимо в каталозі, саме в тому, що ми бачимо по каталозі, мені сподобався найменше. Хоча він дуже гарний. Подивіться, який. А, який гарнющий. Ой, аромат теж класний. Ой, бачите? Він дуже яскравий. Прямо зараз на губа, на губи наноситься як маселко. Красивий, красивий. Він, мені здається, саме яскравий з своїх братів. Чому вони їх так не показали, як ці? От мені питання. Так, і останній це сяйво комети. Ми вже з вами... Ой, це тисячу зірок. Ми вже з вами зрозуміли, що це буде типу цього збавливого інію. Він буде просто біленький і прозорненький. Бачите? Дуохромить він чудесно. Ну, не він не буде голубий, звичайно, він буде чи блакитний, він буде, бачите, такий біленький. В Avon раніше були схожі блиски в круглих таких ой, флаконах, футлярах.
Бачите, який він гарненький. Ну, він дійсно схожий на цей іній. Дуже схожий. Ось я вам так покладу. Я рада, що я взяла їх всі чотири. І, чесно кажучи, я недооцінила е, вогняний. Він не такий вже і рудий. Він яскравий. Такий самий, будемо говорити, святковий. Покажу вам ближче. Дуже гарно він світиться, але саме головне, він не липкий. Бо я липкі не люблю, вони мене дуже сильно виводять з себе. Всім дякую за увагу. І буду знімати для вас каталог другий за лютий місяць. До скорих зустрічей. Пока-пока.